Свята Євангелія від Луки. Ісус розповідає про ознаки з'явлення людського Сина і про ті ознаки, які будуть в природі. Проте Він і нагадує нам, щоб ми з вами були до цього готові. А коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають. Хто ж усередині міста, нехай вийдуть. Хто ж в околицях, хай не вертаються в нього. Бо то будуть дні помсти, щоб виконалося все написане. Горе ж вагітним та тим, хто годує грудьми у ті дні. Бо буде велика нужда на землі та гнів над цим людом. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи. І погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу. Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знаєте, що Боже Царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої.
Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. За дня ж він у храмі навчав, а на ніч виходив та перебував на горі, що зветься Оливна. А зранку всі люди до нього приходили в храм, щоб послухати його.